Всім привіт! Це мій новий влог з Хмельницького. Почала читати таку книжку Марка Лівіна, це редактора The Village, і Ілля Полудьонний, психотерапевт чи психолог. Психолог. Дуже подобається мені, як розібратися в своїх емоціях. Її можна читати не по порядку, а обрати емоцію, в якій ти хочеш розібратися. Там злість, сором. Я ж читаю по порядку і прочитала поки що тільки два пункти про злість і сором. І також роблю собі е, замітки і підкреслюю, що мені сподобалось, до чого я хочу повернутися, щоб е, передивитися. Також е, прикольно те, що спочатку, от, наприклад, якщо взяти злість, тут описується ця емоція, тобто, що це непогано і так далі, як в ній розібратись. Далі після цього йде історія, є історія Марка, є історія Іллі, а також діалог на цю тему, як Марк і Ілля її між собою обговорюють. Дуже цікаво і дуже гарні ілюстрації. Ми зайшли в Boodni, і тут ми з вами зробили капучино з морським коником або з коником контора, можна сказати.
Да, контора може.
<laughs> А у мене просто сердечко, просто кохання. Відкриття А Т Б. А це, я розумію, таке відкриття. Ще й з флажками ходять. Валя каже, що в Києві не так весело, як в Хмельницькому. Звісно, у нас біля дому, ну, якби не відкривалися А Т Б.
Медведів ви не бачили тут.
Медведі, так, це все. Дуже прикольно.
Кажеш, ну, важко йде безпосередньо це телефон такий, ну, як кнопочний ще за це, а другий такий вже е, Ми купили сьомівські такі, типу, ну, самі дешеві, типу, телефони.
Ми прийшли в нову кав'ярню М'ята. Ну, як нова, я вже вам її показувала. Вже ми прийшли додому, ходили і в ка еф сі Хмельницькому відкрився, і гуляли по Хмельницькому, і ходили по різним магазинам. Я взагалі кажу Валі, що приїжджаю сюди, як, знаєте, кудись на закуп, тому що ну, мені Валя підказує, де що можна купити, що краще купити там одному чи одній чи іншій людині. Тому е, <laughs> зараз покажу таку міні-розпаковку. Ходили першочергово ми в Аврору теж. Тут е, магазину Аврора, напевно, ну, на кожному, в кожному кварталі так точно є. Дуже багато їх по всьому місту. Ну, тому я теж зайшла, думаю, подивлюсь, бо коли дивлюсь TikTok, постійно щось мені попадається, що там стільки всього прикольного, тож давайте дивитись. Я навіть взяла з собою чек, тож буду говорити одразу з цінами. Перше, це взяла такий поглинач запаху в холодильник. Ми часто замовляємо, я купувала в Ватсонсі хороший. І думаю, спробую цей. Він коштував тридцять дев'ять гривень. Такий. Далі взяла такі цукерки Millennium. Так, вони у нас теж, я бачила, в форі продаються. Коштують тридцять дев'ять гривень. Знаєте, це все по тридцять дев'ять. Купила таку лампочку, вона на батарейках, коштувала вона п'ятдесят дев'ять гривень. Вона така на шнурочку, і коли немає світла, то прикольно її повісити, бо вона на батарейках. Ми взяли її, я взяла собі її для гардеробу, тому що ми там не будемо вже ніяку ситуацію з електрикою вирішувати, а інколи потрібно більше освітлення, ніж там є, тож я повішу і буде така вона, така в нас <laughs> лампочка. Так, далі купила такі дзьобки, це козинаки, арахіс і повітряний сир, без глютену, без лактози. Ага, коштували вони двадцять чотири гривні. Ще купила такі жувастики, дуже їх полюбляю, коштували дванадцять гривень. Ну, взагалі люблю я типу Жувіленду або міш-, мішки м- Харібо. От, але вирішила спробувати і це. І такі таблетки для очищення пральних машин, їх тут три штуки. Я такі і на розетці замовляла. Коштують вони, коштують вони п'ятдесят п'ять гривень. Також ми ще зайшли в Сінсай, я купила там такі ручки для нашого комоду. Змінимо на такі дерев'яні. У нас там теж дерев'яні, але маленькі ми колись купували в Епіцентрі. І ось замінимо на ці, такі вони прикольні. Вало купила такий павербенк. Мені Валя сказала, що Вало зараз хороші ціни на павербенки. Дійсно так, я подивилася на Комфі, на Розетці, вони дорожчі, ну, на двісті, на триста гривень. Взяла саме такий на двадцять два із половиною ват, тобто швидка зарядка. Як мені сказав продавець-консультант, що це зараз найновіша серія, бо є такі, такий же ж, тільки більш видовжений. Ось він такий маленький.
На двадцять тисяч. Також показує рівень заряду батареї. В принципі, коштував тисячу триста гривень. Також тут є три роз'єми, два ю ес бі і один Type-C, і вони всі працюють як на заряд телефону, а один, а один Type-C, через тільки нього можна заряджати цей повербенк. Тобто на вихід напруги працюють всі три роз'єми, начебто так, а на вхід потужності тільки один. Хороший, наш поганий вже Xiaomi розшатались входи, і тому нам потрібно було замінити. Реально подешевіли повербенки. В Аврорі, я бачила, продаються там по двісті п'ятдесят гривень на п'ять тисяч і на п'ятсот гривень на десять тисяч. Але мені здається, що вони такі, знаєте, не довготривалого використання будуть, що швидко ці всі батареї порозряджаються. Ну, в плані, що не будуть, максимальна ємкість батареї стане дуже швидко не десять тисяч, там, наприклад, а п'ять. Ще купила Діминій похресниці таких е, два подарунки. Е, перше, це такий бургер. Валя мені розказала, я навіть не знала, що його можна розкладати, і типу ти сам збираєш цей бургер. Прикольно. Тобто ти можеш його там спочатку е, помідорка, потім е, м'ясце і так далі. Тобто самостійно його збирати, як хочеш. Прикольна штука. А також, також якщо вже е, з цією кулінарною тематикою, то такий, е, така сковорідка, щедрий врожай. От, фрукти на липучці. Тут є дощечка там, фрукти, в них є липучка. Що на липучці ми їх з'єднуємо, і полуничка ціла. Там є ем, дощечка і ножичок, і типу їх можна як розрізати. Типу ти їх розрізаєш навпіл і потім готуєш. Прикольно. А, і ще в Аврорі купили таку парасольку, вона м, полуавтоматична, коштувала сто п'ятдесят гривень. Взяли її для автомобіля, що буває часто, що коли ми кудись їдемо, в машині немає зонтику. Щоб він там лежав, що коли знадобиться, він завжди буде під рукою. Гарі, як тобі мої покупки в Аврорі? Все сподобалось? Нет? Гарі, що ти злишся? Відкрилося в нас на районі таке класне кафе з такими вікнами панорамними. Прямо навпроти мойки. От, прикольно, подобається там вино з Гудвайну, прикольні коктейлі, кава. Зараз туди сходимо. Замовила з Валею тут коктейлі. Валя собі взяла з джином Clover.
Не знаю, я не помню.
<laughs> Щось там Clover, а я собі взяла віскі Sour. Тут прям з пінкою так постарались. Знову тут в цьому кафе.
Знайомтесь, це Гарі. Він е, назван не в честь Гаррі Поттера, а в честь <laughs> принца Гаррі. Він щойно спав, тому що такий заспаний. Йому вже років десять. Спочатку там цей кіт був мій, мені його подарували, а потім він перебрався у Хмельницький до батьків, бо, бо я жила у гуртожитку студентському. От, Гаррі дуже полюбляє спати, напевно, годин двадцять <laughs> на, на добу. Але дуже чемний кіт, так, Гаррі? Хороший Гаррі. У Гаррі є два обличчя. Перше – це таке недовольне. <laughs> А друге покажу трохи згодом, коли я його зловлю. Це миле обличчя, так, Гаррі? О, мама мене привітала <laughs> з першим днем весни.
І макарон дал, глянь.
І да, навіть макарон зараз покажу вам. А я нічого ще працюю тут. Е, нічого собі. А це, я розумію, робота. Працюю тут, у мене помічник є.
И таблетки я хотела.
<laughs> Ой. Знімала про Гаррі, мам, розповідала, хто такий Гаррі і скільки йому років. Так виглядає поки квартира у Хмельницькому, і там ще кімната взагалі пуста. Це була трикімнатна квартира Хрущ... Хрущовка, так, а батьки повністю знесли всі стіни і переробили під таку кухню велика вітальня, а також спальня та гардероб. Зараз покажу. От.
Там нечего показывать.
<laughs> Чого?
Кухню не показывай.
Це цікаво. Кухня зараз в процесі, тобто вона виготовляється і вже, може, скоро колись буде. <laughs> А так поки, а так поки в такому, ось тут техніка для кухні у мами зберігається, все замовлено, коробки замість стола.
Компьютер лучше покажи красиво.
Мама дуже пишається своєю зелень, зеленим оголочком, скажімо так, тут е, в неї. І Гаррі. О, Гаррі не хоче. Гаррі взагалі відвертається від камери, коли я його хотіла сфоткати. Так? О, повернувся. А це його нормальне лице. Я показувала Гаррі лице нагле, а це нормальне. У нього два різних обличчя, скажімо так, мордочки. Оп.
Хочу розповісти про цю кав'ярню Думи. Вона мені вчора попалась в Таргеті, і я Валі розповідала, кажу, що це за кав'ярня і де вона взагалі знаходиться. Вона каже, у тебе під балконом, під вікнами. Е, і вона називається Думи, тому що у нас тут район називається Думка, ось тому і кав'ярня Думи. Але я це так собі думаю, можливо, вони по-іншому формували свій неймінг. Е, от. І сьогодні мама мені приносить цю каву з тої кав'ярні, що я вчора з Валею ще е, про неї говорила. Акваріум, і ця велика рибка дуже завжди ховається, бачите, коли хтось підходить до акваріуму. <laughs> Він найбільше боягуз, тому що тут у нас є е, мінори і ніони, і вони нормально. Ну, підійшов хтось, то й підійшов. А він зразу в камінь ховається. Вчора з мамою навели лад, помили акваріум. Акваріум теж був наш з Дімою. Вчора ми навели лад тут і повикидали, тут були водорослі, але вони е, чимось хворіли, бо вони були такі напівгнилі. То ми сьогодні ще підемо купимо водорослі спеціальні, десь дві штучки, посадимо і взагалі буде в них тут добре. Ще ми маємо в Хмельницькому аптека «Синиця», і вони роблять такі класні мила. Я взяла крем з шовком на подарунок ручної роботи, і також мило сандалове, і в них є там навіть рекомендації, для чого воно. Це мило робить шкіру прозорою, написано, еластичною, сприяє звуженню пор та позбавленню від прищів. Аромат сандалу знімає стрес та сприяє послабленню, розслабленню. Отак воно виглядає. І такий брусочок. Діма дуже полюбляє мило від аптеки «Синиці», то якраз взяла йому. І також взяла в Аврорі таку обкладинку для своєї ай ді-карти. Вона шкіряна і коштувала, я вже точно не пам'ятаю, але десь гривень сорок чи п'ятдесят. Буде зручно, бо в мене досі її немає. Е, тобто, <laughs> в мене досі немає обкладинки. І придбали, е, у Діминого друга народилась дитина. Ми вже подарували такий подарунок більш е, великий, скажімо так. А ще придбали, ось підемо до них у гості, е, таку е, мавпочку. І до неї можна доторкатися і відчувати різний такий шорох. Також тут є такі штуки, щоб гризти, гратися, типу таке дзеркальце.
Вона така різнокольорова, <laughs> тобто можна вже і вивчати, ну як вивчати, бачити щось різне перед собою, різні кольори, і можна поцепити її на коляску. Маю таку валізу, вона вже стара, їй, напевно, ну, з дві тисячі десятого чи з дві тисячі одинадцятого року вона у мене, і вона реально дуже багато де була. Ось тут є країни, в яких вона подорожувала. Тут навіть не всі, тому що тут немає Греції, ми не наклеїли, Польща є, ще чогось, я вже не пам'ятаю. А, Австрії немає. От, купували її на Хмельницькому базарі, їй років вже десь одинадцять, як мінімум, і вона досі, ну, <laughs> я не скажу, як нова, бо ні видно, що вона нова, ну, а досі їздить. Тут ми замінювали блискавку, і тут трохи іноді не з першого разу відкривається ручка, а так взагалі, ну, ми вже хочемо її змінити. Але дивіться, навіть все добре з колесами. От. І так вона в мене виглядає. А, а ще хотіла сказати, що чому я роблю такий на цьому великий акцент, тому що вона куплена на Хмельницькому базарі за досить, ну там було дешево. Я її купляла для студентського життя, і коли я була на другому курсі, я їздила, напевно, кожен день, кожен вихідні додому в Хмельницький. Тобто це чотири рази на місяць, ой, чотири рази на місяць, да. Інколи, а вже на третьому, там, може, два рази на місяць. Але я часто їздила, і тому досить вона ще так нормально себе відчуває. Так, зібралися, йдемо за водорослями. Придбали ми такі водорослі, зараз покажу вам, які вони будуть в акваріумі. Ще я придбала аквасейв для того, щоб, бо я розлила, в мами був багато, для того, щоб коли мама змінює воду, використовувати водопроводну воду, і можна було, і рибкам було б комфортно. І взяли отакі штуки для того, щоб їх туди зараз посадити. А ще у нас тут дуже багато отаких, бачите, равликів. Ну, прям дуже багато. Вони сюди зариваються і вночі вони виходять. Але вони вже такі стали наглі, що виходять вже і вдень, коли світло світить. То у нас така була проблема, ми повністю змінювали ґрунт, а потім знову занесли з якимись рослинами, напевно, їх. Так, отак вийшло. Тобто у нас поки таких дві рослинки. І купили такі, типу, як камінці для них.
Я вже вдома, Діма зустрів мене з квітами та кавою. У нас така традиція, що він зустрічає мене з кавою, а цей раз ще й подарував квіти. Бо мене все ж таки довго не було, засумував. Дякую за перегляд мого влогу. Якщо ж ви вже все ж таки додивилися цей влог до кінця, то поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, як вам взагалі влог та такі е, міні-покупки. Це допомагає моєму каналу просуватися. Дуже дякую вам за фідбек. Гарного всім спокійного дня!